Вчора за кілька годин до настання нового року відбулася телефонна розмова між представниками України, США і Європи щодо мирного процесу. Про неї повідомив спецпредставник Трампа Віткофф, назвавши перемовини продуктивними. З американського боку долучилися також Кушнер і Рубіо. Україну представляли Зеленський і Умєров. Тож робота над угодою триває навіть на свята. Це підтверджує і представник нашої переговорної групи Олександр Бевз, який брав участь у багатьох перемовинах з американською стороною протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Наша колега Ніна Коломієць напередодні взяла у нього інтерв'ю і дізналася деякі ексклюзивні деталі того, що відбувалося за зачиненими дверима. Дивимось.
Олександре, я вам дуже вдячна, що знайшли час підбити, так би мовити, переговірні підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви щойно повернулися із Мар-а-Лаго, із США, де разом із нашою делегацією, президентом Зеленським, мали зустріч із президентом Трампом і його переговірною групою. Вона, ця зустріч проходила за зачиненими дверима, і тому хотілося б від вас, як перше джерела, почути, які ви би виділили топ три основні досягнення цієї зустрічі і які питання все ж таки залишилися невирішеними.
Я думаю, що важливо, що ця зустріч відбулася, в принципі, до кінця цього року. Сам факт того, що зустріч відбулася, є дуже важливим. Чому? Тому що напередодні більше місяця тривав надзвичайно активний дипломатичний процес. Я не пам'ятаю насправді, щоб такий активний дипломатичний процес щодо переговорів взагалі був протягом повномасштабного вторгнення. <clears throat> Були численні зустрічі і в Женеві, і в Майамі, і в Берліні. І мені здається, що це було логічне таке на верхньому рівні, на рівні лідерів, продовження, певна вже фіксація певних результатів цієї дипломатичної роботи. Друге, що я би визначив, це те, що, мені здається, було погоджено структуру документів, які мають обумовити майбутній мир, будемо сподіватися, що він настане. І е, у всіх є розуміння, яка структура цього е, пакету. І третє, це було погоджено наступні кроки. Січень буде надзвичайно активним з дипломатичної точки зору вже з перших днів, і ключові кроки, які мають відбутися в цьому напрямку, вони також були погоджені з президентом Трампом.
Основна частина цієї зустрічі відбувалася за зачиненими дверима, і тому ЗМІ дуже прискіпливо спостерігали за тим, в якому настрої вийдуть президенти на ось цю фінальну прес-конференцію, чи щирими будуть їхні усмішки. Ви, як людина, яка перебувала там, де чого не бачили камери, розкажіть взагалі, який був градус розмови, чи були якісь гострі моменти, які саме питання викликали найпалкіші обговорення?
Зустріч емоційно була дуже хорошою. Я думаю, що не останній чинник, який цьому сприяв, це була сама локація і період, в який ця зустріч відбувалась. Все-таки, напевне, Мар-а-Лаго є дуже особливим місцем для президента Трампа. Він не так часто там приймає офіційні делегації протягом першого свого строку. От зараз після української делегації була ізраїльська делегація, але, напевне, це місце є для нього надзвичайно особливим. Він відчуває себе там господарем, пишається цим своїм маєтком, резиденцією. І мені здається, йому було дуже важливо показати всю красу і масштаб цього місця. Тому зустріч взагалі розпочалася з того, що він провів президентові Зеленському таку невеличку екскурсію по своїй, по своїй цій резиденції. Чи були важкі теми? Так, звичайно. Але чи це означає, що дискусія була неприємною і якоюсь емоційно виснажливою? Я би теж так не сказав. Говорилися абсолютно різні речі, з усіх питань вдалося поговорити, але в цілому настрій він зберігався, зберігався дружнім. Я думаю, що президент Трамп, ну, розуміє, і він це говорив, наскільки велика робота була проведена командами. І він відзначив як роботу своєї команди, і що ми підтверджуємо, так і роботу нашої команди.
Питання території лишається одним із найважчих. Зокрема, американці пропонують створити так звану вільну економічну зону там, де нині стоять українські війська на території Донбасу. Скажіть, будь ласка, чи ця зустріч наблизила вирішення цього питання у тому формулюванні, яке було би прийнятним для України?
Мені здається, тут важливо відзначити, що в американської сторони тут своєї якоїсь ультимативної позиції немає. Вони е, знаходяться посередині між двох е, сторін – агресора е, Російської Федерації і України. І, відповідно, вони абсолютно відверто кажуть, нам, в принципі, не критично важливо, як ви вирішите це питання. Головне, щоб воно було вирішено. У нас немає до вас вимоги зробити от щось конкретне, тому що це американська позиція. Але є ультимативна позиція російської сторони, і є червоні лінії, які Україна не може перейти. І американська сторона, і в тому числі президент Трамп, доволі щирі в тому, що вони кажуть, ну дивіться, от є одна позиція, інша позиція, чи ми можемо знайти позицію або посередині, або чи може одна зі сторін пристати на позицію іншої сторони. Мені здається, порівняно з тим, як взагалі було сформульовано в двадцять восьмому пунктному плані, у цьому першочерговому, навіть та дискусія, яка відбувається зараз, вже свідчить про те, що є певні зрушення. Тому що залишились червоними лініями українськими те, що Україна не визнає окупації, те, що Україна не готова до будь-яких територіальних фіксації територіальних змін в своєму законодавстві і так далі, і так далі. Для України ідеальним рішенням, і ми це говорили американській адміністрації з самого початку, є так званий принцип «стоїмо, де стоїмо».
тобто фіксація лінії зіткнення. Якщо будуть обговорюватися будь-які потенційні утворення типу спеціальної економічної зони, це не означає, що та територія, яка контролюється Україною, має бути передана під контроль Російської Федерації. І, відповідно, навіть якщо там відбуватимуться якісь певні процеси, вони мають відбуватися на взаємній основі. Да, тобто і Російська Федерація тоді має теж зі свого боку вчинити якісь дії. Але президент абсолютно прямо говорить, що у такому разі, яка б конструкція не була кристалізована, вона тоді потребує схвалення на всеукраїнському референдумі, і тому що це суттєва зміна підходів, і вона вимагає схвалення народу.
Питання референдуму і виборів останнім часом активно обговорюється. Втім, всі розуміють, що для волевиявлення потрібна безпека і потрібно, щоб до нас не летіли дрони і ракети у цей час. Чи висловлювала США готовність вплинути на Росію в цьому питанні, щоб не було обстрілів на період референдуму чи виборів?
Це дуже складний процес. Ви знаєте, мені здається, дуже велика небезпека в тому, що Росія намагається переконати, можливо, навіть американську сторону, що достатньо припинити вогонь в день голосування, що це і є виборчий процес. Це велика пастка. Ні, виборчий процес взагалі триває декілька місяців. А в Україні це ускладнено тим, що останні списки виборців і останні вибори взагалі відбувалися в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, зокрема, наприклад, досі в списках виборцях числиться е, сотні тисяч сукупно виборців, які проживали і були зареєстровані в повністю знищених Росією містах. Наприклад, в Бахмуті, в інших містах, в Покровську і в, і в десятках інших міст Донеччини, і не тільки. Де ці люди? Де вони будуть голосувати? Чи, вибачте, за дуже таке складну постановку питання, чи вони живі? А, але це весь цей біль цих чотирьох років. Тому це не тільки про процес голосування. І дуже важливо, щоб американська сторона також це розуміла, ми присвятили цьому велику кількість часу і на робочому рівні пояснити, які взагалі етапи виборчого процесу.
Гарантії безпеки від США після цієї ось останньої в дві тисячі двадцять п'ятому році зустрічі з'явився навіть конкретний термін, який запропонувала США. Президент назвав п'ятнадцять років, зауважив, що ми хочемо збільшити цей термін. Під час зустрічі чи з'явилася якась конкретика в питанні того, які саме гарантії США готові надати для України?
Коли ми говоримо про основні блоки гарантій безпеки, вони включають в себе такі напрямки. По-перше, це те, з чого все має розпочатися, це припинення вогню і гарантії цього припинення. Тому е, перший такий, напевне, І по часових вимірах, і по суті аспект – це моніторинг припинення вогню. Ми розуміємо, що лінія фронту є надзвичайно великою, тому без Сполучених Штатів, без їхніх супутникових, дронових можливостей, систем оповіщення неможливо забезпечити цей моніторинг. Можливо, навіть мова буде йти про те, що буде наземний певний контингент, який в тих чи інших ділянках фронту буде забезпечувати цей моніторинг. Це теж, теж обговорюється. Друге – це довгострокова підтримка української армії. Ніхто не має ілюзій, що першим рівнем безпеки є Збройні Сили України. Ніхто цього не приховував, тому так, до речі, важливо було, щоб чисельність Збройних сил не обмежувалася якимись неадекватними параметрами, як того хотіла Москва, наприклад, у двадцять другому році. А тому забезпечення Збройних сил України – це другий компонент. Від Сполучених Штатів це очікування в регулярних постачаннях з урахуванням європейського фінансування пакетів стримування, які мають себе включати широкий пакет озброєння. Україна має бути повністю переозброєна, запаси мають бути поповнені і знаходитись постійно на такому рівні, щоб дати можливість відбити агресію. По-третє, це е, співпраця в контексті обмін розвідданими, це тренінги, це постійні тренувальні місії і так далі, і так далі. По-четверте, ми говоримо про те, що відбудеться, якщо знову Росія агресію вчинить. Тобто, які будуть дії союзників, гарантів, якщо Росія знову нападе. І президент Трамп це не заперечує, що всі ці гарантії мають відзеркалювати статтю п'ять. Нагадаю, основний принцип статті п'ять. Напад на одного з учасників означає напад на інших, тобто потребує такої ж реакції, яка би була, якби це був прямий напад на одного з союзників. Тому цей принцип має бути збережений. І, звичайно, ми говоримо про те, що гарантії безпеки – це ж не тільки чисто військово-технічний, логістичний, постачальний компонент. Членство в Європейському Союзі, інтеграція в європейську систему безпеки – це теж гарантія безпеки. Економічне відновлення – це теж гарантія безпеки.
Після зустрічі в Мар-а-Лаго на спільній прес-конференції з президентом Зеленським Трамп сказав речі, які, ну, в Україні абсолютно точно не зрозуміла глядацька аудиторія. Це про те, що нібито Росія хоче бачити Україну успішною, буцімто Путін хоче продавати нам дешеву електроенергію. От як ви би могли пояснити ці тези із вуст Трампа? І чи відчули ви, ну, під час закритого спілкування із ним, його представниками, що російська пропаганда чинить на них великий вплив?
Тут треба розуміти, що для президента Трампа і його команди вони дуже такі, знаєте, орієнтовані, ну, принаймні вони це говорять, на майбутнє. Вони говорять, що вам треба завершити цю війну, щоб Україна процвітала. Це відкриє величезний пул можливостей, залучення інвестицій, зростання В В П, заробітних плат і так далі, і так далі. І вони говорять про те, що для України важливо сфокусувати, перемістити свій фокус уваги саме от на процвітання в майбутньому. І дійсно є приклади країн, які після важких бойових дій успішно відновлювалися при належному підході до управління державою, економічній підтримці, інвестиціях і так далі. Величезна проблема полягає в тому, що пропаганда російська нав'язує думку про те, що Москва бажає Україні процвітання. Ну, це нонсенс. І ми, як українці, це знаємо краще, ніж будь-хто. Важко собі уявити того, хто тобі бажає процвітання, і при цьому тебе систематично знищує. Тому <clears throat> пояснюємо президенту Трампу і американській команді це і за зачиненими дверима, що на сьогодні тільки масштаб збитків, які Росія заподіяла Україні, сягає вже вісімсот мільярдів доларів. Ніяких заморожених активів, навіть якщо вони в повному обсязі будуть використані на відновлення України, не вистачить, щоб хоча б половину цих збитків покрити. І навряд чи цей аргумент, він працює і може працювати.
Чи пропонують американці долучитись українській переговірній групі до контактів із російською переговірною групою? Ось чи можливий такий варіант, на якому етапі? І, зрештою, чи можлива пряма зустріч Володимира Зеленського із диктатором Путіним?
Президент свою готовність зустрічатися з Путіном декларував неодноразово в будь-якому форматі, в будь-якій локації, в будь-який час. Ну, крім Москви, напевно, і деяких інших е, країн, які допомагають агресії проти України. Путін цієї зустрічі уникає. Але щодо співпраці з Російською Федерацією, пропозиція, яка була озвучена, це е, певні взаємодії на технічному рівні. Дійсно, є певні питання, які потребують узгодження, і, е, можливо, повноцінна робота над ними, можливо, в форматі США, Україна, європейські країни, і ми на цьому наголошуємо, і деякі представники Російської Федерації. Побачимо, чи буде узгоджено створення таких робочих груп. В нас були певні спроби співпраці з росіянами на дипломатичному рівні влітку, в кінці весни і влітку, але вони не були успішними, крім вирішення ряду гуманітарних питань, що також є важливим досягненням, але недостатнім для завершення війни.
Чи є у нас план Б на випадок, якщо всі ці напрацювання, всі ці двадцять пунктів будуть перекреслені в Кремлі, якщо Москва не буде виказувати подальшого наміру вести перемовини в цьому ключі, чи обговорювали з президентом Трампом можливість якимось чином впливати в подальшому на Росію, в тому числі санкційно, чи, можливо, якимось більш радикальними методами?
Ну, ви знаєте, мені здається, це не план Б, <laughs> на жаль. Поки що це план А. Тому що те, що ми бачимо з, з боку Москви, при всіх дипломатичних зусиллях відбуваються абсолютно шалені речі, як от, наприклад, звинувачення України нещодавнє в начебто атаці там, на певні стратегічні об'єкти російського лідера. А, тому, на жаль, треба констатувати той факт, що ми залишаємося наразі в тому операційному режимі, який тривав всі чотири роки. І цей операційний режим, він передбачає три ключові речі. Перше – це військова допомога Україні, друге – це економічна допомога Україні, і третє – це тиск на Росію. Чи можемо ми стверджувати, що президент Сполучених Штатів перейде до цього тиску, якщо, наприклад, тут ми протягом січня нічого не досягнемо? Ми не можемо передбачити дії президента Сполучених Штатів. Чи ми його до цього закликаємо? Так, безумовно, мені здається, європейські лідери також про це говорять. Чи є інструментарій? Так, безумовно, є. Дуже важливий аспект, який, мені здається, впливає, можливо, найбільше в цьому контексті, це ставлення до того, що відбувається в американському суспільстві і політичному естеблішменті. Насправді, в Конгресі є абсолютно двопартійна підтримка України. А опитування в Сполучених Штатах громадян показують беззаперечну підтримку України і абсолютно недвозначне розуміння, що тиск на Росію потрібен. Мені здається, американська система все одно так чи інакше враховує суспільні настрої, це не Росія, і, відповідно, це, це те, над чим ми також маємо працювати.
Що далі? Які наші наступні кроки у дві тисячі двадцять шостому році на шляху до миру, до прийняття цього мирного плану? І чи заплановані вже у вашому особистому робочому графіку перші зустрічі на дві тисячі двадцять шостий рік? Але адже пам'ятаю, у Берліні під час зустрічі президента із спецпредставниками Трампа ви розказували, що комунікація з американцями у вас буквально двадцять чотири на сім, там вдень, вночі. Чи збері-, чи збереглася така тенденція, чи є вже перші заплановані кроки в новому році?
Тенденція абсолютно зберіглася. Керівник делегації Рустем Умєров постійно на зв'язку, ми на своєму робочому рівні також постійно на зв'язку. Навіть дзвінок підготовчий до візиту до Флориди, він відбувався в день Різдва, що теж, ну, доволі безпрецедентно, в тому числі для американської сторони. А календар вже заповнений. Перша зустріч має відбутися в суботу, третього січня. До Києва приїдуть радники з національних, з питань національної безпеки ряду європейських країн. Вони приїдуть для того, щоб узгодити з Україною спільні позиції в питанні гарантій безпеки і підхід до подальшого переговорного процесу, в тому числі з Сполученими Штатами. Президент це озвучив президенту Трампу цей намір, і також під час дзвінка з європейськими лідерами. Наступний етап відбудеться вже на початку наступного тижня. Ми очікуємо на фізичну зустріч лідерів європейських держав, можливо, в Європі. Президент попередньо озвучував, що це може відбутися у Франції.
Ця зустріч лідерів має на політичному рівні підтвердити зобов'язання по гарантіях безпеки і сприйняттю мирного плану і погодження мирного плану з боку Європейського Союзу. Далі ми очікуємо, що може відбутися спільна зустріч європейських лідерів, президента Зеленського і президента Трампа. Вона може відбутися в Вашингтоні, що було б правильно, напевно. Такий формат вже добре себе зарекомендував минулого року. Але також, я думаю, що є інші способи це організувати якнайшвидше. Важливо тримати дипломатичний темп. Я розумію, що, можливо, комусь хотілося б, щоб ми вийшли якось з якоїсь резиденції Мар-а-Лаго і сказали, все, війна закінчилась. І нам би цього теж дуже хотілося. Але тут так не працює. І для того, щоб в якийсь день ми могли це сказати, це дні, ночі, тижні, місяці цієї роботи. І дуже важливо її не зупиняти і не знецінювати. Тому що є таке, ну, така спроба, що ну от з'їздили і там нічого не відбулося. Повірте, відбулося. І деякі речі ж вони не публічні. Мені здається, президент зробив велику роботу для того, щоб під час цієї зустрічі не тільки поговорити про гарантії і так далі, а отримати реальну підтримку для України саме зараз, в розпал холодної зими, обстрілів енергетичної інфраструктури. Це теж відбувається на таких зустрічах. І іноді така зустріч значить набагато більше для місяців подальшої військової підтримки.
Все ж таки, яке ваше особисте відчуття? Чи перейдено ось уже якийсь переламний рубікон у переговорному процесі? І чи наблизилися ми вже, ну так би мовити, впритул до підписання мирної угоди і тих документів, над якими так довго працювали?
Ну, так як ми з вами підводимо підсумки року, то давайте згадаємо, з чого все починалося. В, на початку березня Україні перестали постачати американське озброєння і надавати розвіддані. І це була, це був певний статус-кво, з якого довелося виходити. Де ми знаходимося зараз? Ми на щоденному контакті з американцями, ми напрацювали пакет гарантій безпеки, ми напрацювали мирний договір, який хоч і в деяких пунктах ще не погоджений, але на дев'яносто відсотків погоджений. Ми напрацювали пакет економічного відновлення для України на вісімсот мільярдів доларів з залученням міжнародних фінансових інституцій, інвестиційних компаній і так далі. Чи це прогрес? Так. Найважчий останній етап. Ми ми розуміли завжди, що саме в якомусь моменті ми в нього упремося і будемо шукати рішення. Але я вважаю, що набагато простіше шукати рішення, коли в тебе за спиною вже такий величезний обсяг проробленої роботи. Я зберігаю обережний оптимізм, хоча, звичайно, важко зберігати цей оптимізм при тому, як ми спостерігаємо дії нашого ворога. Але як тільки ми втратимо свою динаміку, ми будемо мати набагато гіршу ситуацію, набагато гіршу. Я думаю, що вікно можливостей для мирного врегулювання в ці місяці буде найбільшим за весь час війни. Давайте спробуємо це вікно перетворити на реальність. Ми намагаємося.
Олександре, дуже дякую вам за цю розмову, за вашу роботу, і будемо сподіватися, що вона принесе результати, успіх для всіх нас.
Дякую. З прийдешнім новим роком.
Дякую, навзаєм.